В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Національна гвардія України відзначає першу річницю з дня заснування, але за мужність і професіоналізм її бійців шанують співвітчизники і бояться вороги. Це підкреслив президент Петро Порошенко на церемонії вручення дипломів випускникам Харківської національної академії Нацгвардії України. Ми не можемо розслаблятися і маємо бути готовими в будь-яку хвилину дати відсіч ворогові. Ніколи держава не виділяла стільки фінансових ресурсів і не приділяла стільки уваги воїнам Нацгвардії. Вони беруть участь у міжнародних програмах, у тому числі масштабних навчаннях з військовими Сполучених Штатів Америки, що є важливим кроком в інтеграції української армії в світову спільноту армійців, зазначив президент. В Одесі продовжуються псевдомітинги та масові протести, мета яких – створення негативної картинки для російських ЗМІ. Нещодавно було відзнято відео, на якому група начебто протестуючої молоді перевернула автомобіль на вулиці Ільфа і Петрова. У прес-службі обласного УВД тоді заявили, що протест був постановою. Тепер вже на вулиці Пастера планувалося створення аналогічного відео, в якому псевдомітингувальники перекривали б дорогу та перевертали автомобілі. Навіщо одесити виходять на фейкові мітинги та яке покарання може очікувати людину, яка бере участь у подібних постановах, дивіться в сюжеті.
Цього разу правоохоронцям вдалося попередити провокації на вулиці Пастера. У результаті операції спецслужбами було затримано шістьох мітингувальників, які мали безпосереднє відношення до організації постанови.
Митинг не состоялся, нами задержаны люди, доставлены в милицию. То есть в данный момент сотрудники правоохранительных органов выясняют, кто организатор. Можем сказать, что в принципе была собрана молодежь, это студенты, которым заплатили деньги, в принципе, не такие большие деньги, это 150-200 гривен.
Пересічні одесити у переважній більшості заявляють, що попри незаконність такого роду мітингів, не проти вийти та помахати прапорами або навіть брати участь у радикальних діях, таких як перевертання автомобілів чи перекриття проїжджої частини. Головна причина – в країні криза, людям потрібно щось їсти.
За деньги на митинг. Я не знаю, можно было чи нет.
Ну, це погано, але це вибір кожного громадянина особисто.
А ось ти особисто би пішов, зараз така кризова ситуація і гроші потрібні всім.
Напевно, да. Зараз гроші треба кожному.
Митинги для чего созданы? Для того, чтобы отставить какую-то свою позицию, а За деньги ходить, ну, как бы это продавать себя, продавать свои какие-то цели.
Незважаючи на те, що опитування проходило серед незначної кількості людей і не всі з них вважають проплачені мітинги прийнятним способом заробити, люди, які згодні чинити провокацію, насторожують. Одесити повинні пам'ятати, що незнання законів не звільняє від відповідальності за незаконні дії. З правової точки зору радикальні дії під час мітингу розцінюються як масові заворушення та згідно зі статтею 294 Кримінального кодексу України караються позбавленням волі від 5 до 8 років. Тож перш ніж покласти в кишені нещасні 100 гривень, варто подумати, чи коштує воно того. Валентин Блях, Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. ФАКТИ.
Бундестаг ратифікував угоду про асоціацію між ЄС та Україною. Про це йдеться у повідомленні посла України в Німеччині Андрія Мельника. На церемонії ратифікації була присутня делегація українського парламенту на чолі з головою Верховної Ради Володимиром Гройсманом. В свою чергу спікер Верховної Ради Володимир Гройсман зазначив, що ратифікація угоди про асоціацію Бундестагу дасть поштовх для її схвалення парламентами інших держав ЄС. Франція та Німеччина висловили готовність виділити кошти і надати технічну допомогу для відновлення банківської системи, житлової інфраструктури, відновлення роботи органів влади в окупованих частинах Донбасу. Про це повідомив заступник міністра закордонних справ України Вадим Пристайко за результатами засідання Нормандської четвірки у Парижі. Цитую. Французька та німецька сторони послідовно займають продуктивну і ефективну позицію. Вони намагаються знайти загальний знаменник, як просунути конкретне питання, і у них є конкретні пропозиції. Зокрема, яким чином сприяти соціальним виплатам, відновленню банківської та житлової інфраструктури на Донбасі, зазначив він. За словами дипломата, французькі та німецькі партнери висловили готовність прийти з допомогою, грошима, досвідом, залучити свою банківську систему для вирішення конкретних проблем і питань у частині окупованих територій Сходу України. Уряд України дав чіткі і жорсткі доручення щодо реальної боротьби з корупцією в країні, заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Прикладом тому вчорашнє гучне затримання голови Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського під час засідання Кабміну. На даний момент розпочато низку службових розслідувань стосовно діяльності вищих посадовців. Зокрема, завершилося службове розслідування щодо діяльності керівництва Державної фіскальної служби України, за результатами якого звільнені заступники голови ДФС та прийнята відставка її керівника Ігоря Білоуса. Урядом також відсторонено від виконання обов'язків керівництво окремих підприємств Укрзалізниці і розпочаті відповідні службові розслідування.
Уряд дав чіткі і жорсткі доручення щодо реальної боротьби з корупцією в країні. В країні, яка воює.
В країні, яка витрачає мільярди на армію і оборону, де люди допомагають тому, щоб наші Збройні сили, щоб наша держава, наша країна встояла в цій жахливій війні з Росією.
Справа 19 лютого. В результаті бійки під Одеською обласною державною адміністрацією від рук невідомих з битами, одягненими в однакову екіпіровку, постраждали учасники мітингу і представники ЗМІ. У резонансній справі було заведено два кримінальні виробництва органами міліції стосовно дій цивільних осіб і органами прокуратури щодо правоохоронців. За рік в обласній прокуратурі підвели перші результати стану досудового розслідування.
Вже більше року пройшло з моменту побиття журналістів та мітингувальників біля Одеської обласної державної адміністрації. Та й досі невідомо, хто був замовником та організатором справи, не покарані нападники. Щоправда, прокуратура старанно звітує про те, що ведеться робота.
Проведено ряд мероприятий и оперативных, и следственных, обыска, допросы и остальные моменты.
У прокуратурі заявляють, встановлена причетність до цієї резонансної справи колишнього заступника начальника ГУМВС України в області Дмитра Фучеджи. Журналісти дивуються, адже нескладно перекласти провину на того, хто наразі не знаходиться на Україні та не відповідатиме перед законом.
Ему было известно о этих событиях, о планирующемся митинге. К нему неоднократно обращались непосредственные участники со стороны работников милиции с просьбой выделить дополнительные силы, которые необходимы для обеспечения охраны общественного порядка. Кроме того, уже в момент появления вот этих граждан, которые устроили побоище там с битами, опять-таки к нему обратились руководители подразделений, значит, что по поведению задерживать, не задерживать, изымать предметы, на что им был дан отрицательный ответ. То есть его бездействие, халатное отношение к исполнению своих обязанностей как раз, как мы считаем, и привело к тем последствиям, которые мы имеем.
У відношенні міліціонера розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу «Службова недбалість». Він оголошений в розшук. Представники ЗМІ поцікавились також розслідуванням щодо продажу однакового екіпірування нападників.
Были проведены обыска, порядка, я так думаю, более 15 обысков на седьмом километре были проведены обыска. Были установлены похожие, я так их назову, похожие обмундирования. И наверняка, опять же, ни для кого не секрет, возможно, кто причастен к этому обмундированию, опять же говорю о седьмом километре.
Вот. Но, к сожалению, никаких либо результатов о том, что именно это обмундирование использовалось, у нас пока в ходе следствия не добыто.
Пока у нас нет.
У ході досудового розслідування були допитані більше 80 міліціонерів, а також екс-губернатор ОДА Микола Скорик і його підлеглі.
Он допрашивался не единожды, если я не ошибаюсь, раз семь. Его показания, так же как и показания близких на то время ему лиц, это его заместители, не дали каких-либо положительных результатов для следствия.
Отож, після року розслідування у справі досі не поставлена крапка. Ольга Міщук, Віктор Доманський. Факти.
Більш як 10 років тому Україна підписала Конвенцію з прав інвалідів, яка нині ігнорується. В цій конвенції існує пункт, що під час війни права інвалідів не можуть бути порушені. Саме тому організації та асоціації інвалідів Одещини організовують всеукраїнський форум, присвячений правам людей з обмеженими можливостями.
У статтях Конвенції про права інвалідів йдеться про сприяння індивідуальній мобільності людей з обмеженими можливостями, доступності для них транспорту до будівель і на робочі місця, до інформаційно-комунікаційних технологій і систем, про виявлення та усунення перешкод і бар'єрів, що заважають доступності. Це стосується і отримання належної інформації, в тому числі і правової. Часто практикуючим юристам і адвокатам не вистачає досвіду для застосування міжнародних нормативно-правових актів, пов'язаних з правами людини з інвалідністю. Всеукраїнський форум покликаний вирішити проблеми інвалідів, особливо переселенців, чиї права порушуються у більшій мірі.
Основа мероприятия, основа наших всех действий заключается в том, что государство Украина несколько лет назад подписало Конвенцию прав инвалидов ООН. 11-я статья этой конвенции говорит, что в случае военного конфликта государство обязано предоставить максимальную защиту людям с инвалидностью. Это одна из статей. Статей много, 33 статьи, которая каждая направлена на защиту каких-то прав, каких-то свобод данной категории людей. Фактически вся конвенция на сегодняшний день игнорируется.
Активісти організації намагаються вивести на дискусію всі сторони цих проблем, а проблеми переселенців достатньо. За час проживання в Одеській області переселенцям не виділили ніякої фінансової допомоги. Плану з розселення людей з санаторіїв немає. Умови життя не найкращі, як і харчування. Інваліди вже намагались докричатися до влади міста та країни, оголошували голодування, однак це ні до чого не призвело. Головна вимога інвалідів полягає навіть не в тому, щоб вирішити побутові проблеми, а в тому, щоб їм відповіли на запитання, що їм очікувати у майбутньому. Активісти намагались впровадити багато програм, втім відгуку та реальної допомоги від чиновників немає.
Значительная часть требований организации инвалидов не учтена. Вот. Некоторые пункты изменены настолько, что просто возмущению нет предела. Так, например, Если планировалось и общественниками предлагалась модернизация, скажем так, приведение в соответствие с нормами и стандартами для обеспечения доступности, скажем, киевской администрации. Вот, изначально была заложена высокая сумма. Общественники, уже промониторив и рынок, и стоимость всех этих услуг и материалов, вот, вынесли совершенно другую сумму, примерно в три раза меньше, чем предлагалось городом. В итоге эта сумма вообще вычеркнута из этой программы.
І це лише один з прикладів. У Європі інвалідів називають люди з підвищеними потребами, в Україні – з обмеженими можливостями. Може, саме в цьому принципова відмінність між ставленням до них. Форум пройде 27 березня в санаторії «Куяльник». Будуть обговорені проблеми інвалідів, а їх, повірте, багато. І підсумком форуму буде створення руху, який буде допомагати інвалідам та захищати їх права. Ольга Кушніренко, Віктор Доманський. Факти.
Комунальні послуги безпосередньо впливають на наш рівень життя. Держава підіймає тарифи до економічно обґрунтованого рівня. Та чи є межа цим підвищенням? Аргументація таких подорожчань, перспективи та спроби оптимізації тарифів для населення далі у нашому сюжеті.
Скільки людям платити за комунальні послуги і енергетику, вирішує Національна комісія, що здійснює державне регулювання у цій сфері. В недавньому минулому нею було прийнято цілу низку рішень, які вже встигли відобразитись на житті українців. Всі тарифи на електроенергію, тепло, газ вже підвищені. Завтра обіцяють ще одне засідання, на якому вирішать долю цін на воду. Експерти пояснюють, що тільки високі тарифи можуть змусити людей думати про ефективність і збереження ресурсів. Одним з можливих рішень оптимізації тарифів для населення вважають ліквідацію житлово-комунальних господарств. При цьому завдання суспільства і держави – контролювати приватних постачальників житлово-комунальних послуг.
Эта сфера достаточно монополизирована, она не конкурентоспособна, не сформирован на сегодняшний день рынок коммунальных организаций. И очень важно, чтобы повышение тарифа стало возможностью формирования рынка коммунальных услуг.
Тобто, аби тарифи стали більш терпними для суспільства, потрібно, щоб на ринку з'явилось більше приватних підприємств, що надають житлово-комунальні послуги. Тоді через конкуренцію кожна компанія буде намагатися створити якомога комфортніші умови для українців.
Я, как представитель организации, которая внедряет проекты энергоэффективности, могу высказать такую не самую, наверное, популярную точку зрения, что повышение тарифов до их реальной рыночной стоимости – это явление хорошее, это явление, которое оздоровит те экономические процессы, которые в этой сфере происходят. Но очень важно в условиях нашей ментальности, чтобы это все проходило под достаточно жестким контролем и вниманием.
Проте, надаючи людям більш дорогі послуги, можна досягти зворотнього результату, коли деякі категорії людей просто не зможуть за них платити.
На цей рахунок представник енергозберігаючої компанії захищається пільгами і субсидіями.
На сайте Кабинета министров есть даже такая упрощенная версия калькулятора, которая позволяет посчитать размер субсидии. Есть много информации о том, куда обратиться и как такую субсидию получить.
Нам залишається сподіватися, що наша держава дійсно знає, що робить, і діє в інтересах свого народу. Ірина Рогозянська, Віталій Безсмертний. Факти.
Швидкохідний невловимий радарами фрегат «Лафаєт» зробить плановий захід в Одеський порт з 26 по 30 березня. Судно ВМС Франції виконує свої військові завдання в східних водах Середземномор'я та, починаючи з березня, у Чорному морі. Ця зупинка буде останньою на шляху до рідного порту у місті Тулон. Програмою візиту передбачені протокольні зустрічі командира корабля у Одеській міській раді, Одеській обласній державній адміністрації та командуванні військово-морських сил Збройних сил України, проведення дружнього футбольного матчу. Крім того, планується проведення обміну досвідом між особовим складом фрегата ВМС Французької Республіки «Лафаєт» і фрегата ВМС Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» з питань організації фахової підготовки на кораблях ВМС Збройних сил України і ВМС Французької Республіки. Зазначимо, що двостороннє партнерство України і Франції у військовій сфері відповідає міжурядовій угоді, яка пов'язує наші країни з 1996 року. І до інших тем: одеські міліціонери викрили іноземця, який вербував українок у сексуальне рабство. Працівники управління боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, затримали 32-річного зловмисника за місцем його тимчасового проживання. Він обґрунтовано підозрюється у вчиненні злочину, передбаченого статтею 149 «Торгівля людьми або інша незаконна угода щодо людини» Кримінального кодексу України.
Правоохоронцями встановлено, що на території нашої країни чоловік знаходився протягом місяця у якості туриста. За цей час він підшукав шістьох одеситок віком від 18 до 32 років, яких завербував до однієї з країн Далекого Сходу для подальшої сексуальної експлуатації за грошову винагороду. Знайомлячись із жінками, іноземець дізнавався у них про тяжкі сімейні та матеріальні обставини, борги, відсутність роботи чи постійного джерела доходів, необхідність утримання малолітньої дитини, хворих родичів тощо. Переконавшись, що жінка перебуває в уразливому стані, він пропонував їй роботу на території іншої держави. Чоловік детально роз'ясняв умови проживання та праці, а також розміри оплати за надані послуги. Заробітки чоловік обіцяв чималі – близько 20 тисяч доларів за місяць.
Когда я принесла паспорт, вот, я уже начала уточнять условия, и выяснилось, что как бы работа заключается не только в танцах, а в предоставлении интим-услуг, что, собственно, меня и напугало.
Я обратилась в милицию.
Усі витрати по оформленню виїзних документів він брав на себе, ставлячи тим самим потерпілих, які віддавали йому свої закордонні паспорти, у залежне від нього матеріальне становище. У подальшому зловмисник періодично телефонував жінкам та вів із ними переписку через мережу інтернет. Таким чином він отримував необхідні фото та інші анкетні дані.
В рамках открытого уголовного производства по статье 149 части 2 Уголовного кодекса Украины была проведена успешная спецоперация, в результате которой был ликвидирован устойчивый канал переправки украинских женщин за границу с целью их дальнейшей сексуальной эксплуатации. В рамках открытого уголовного производства был задокументирован гражданин Соединенных Штатов Америки, который намеревался переправить на территорию иностранного государства 6 гражданок Украины.
Затриманому повідомлено про підозру у вчиненні вищезазначеного злочину. Приморським районним судом міста Одеси йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правоохоронці встановлюють все коло осіб, причетних до вербування українок за кордон. Розслідування триває.
Магічний атрибут Великодня. Вже за кілька тижнів в Україні святкуватимуть найдавніше християнське свято. І, звісно ж, жоден Великдень не проходить без чарівних писанок. Про їх сакральний зміст у нашому наступному сюжеті.
Традиція писати писанки сягає своїм корінням в сиву давнину, коли людина була неподільною з природою. Щоб вижити серед могутніх стихій, потрібно було мати серце чисте, як гірські води, а руку міцну, як гілля дуба. А ще знати дивовижну мову Всесвіту. Так виникли символи, які відображали в собі букви тієї чарівної мови. З часом ті послання почали писати на пташиному яйці.
Писання писанки достатньо така, можна сказати, медитативна річ. Коли ви виписуєте ту символіку, вона відповідно впливає і на вас. Сам процес, сама символіка. І суть взагалі писання писанок – це було структурування хаосу. Це був перехід від весни до зими, від смерті до життя, так, якби народження нового життя. І, власне, якщо ви спробуєте правильно писати писанки, власне, старі орнаменти, старі традиційні писанки, ви відчуєте, як воно і на вас впливає.
Наші предки перетворили кругле яйце в маленьку модель землі і всесвіту. Вони були мудрими і тому змогли поєднати християнство як ідею спасіння душі від мороку з найсвітлішими образами минулого. Так виникла писанка – символ нового життя, воскресіння Бога і відродження природи. Відтоді кожне творіння писанки – ніби пробудження, перетворення засніженої замерзлої землі в яскраву весняну радісну. Проте з роками ці чарівні традиції стали згасати, а за часів радянської влади і зовсім загубилися. Лише в західній частині нашої країни можна було побачити українські писанки, які писали гуцули. Сьогодні, як ніколи, важливо відроджувати свою культуру. З цією метою в Одеському українському культурному центрі пройшов щорічний фестиваль «Воскресне писанко».
Це вже вп'яте ми проводимо цей конкурс. У нас завжди дуже багато дітей, діти зацікавлені.
Що їхня робота гурткова має якийсь вихід назовні.
У журі запросили майстриню писанкарства зі Львова, адже саме в цьому місті традиції розпису пасхального яйця ніколи не втрачались. Вона поділилася з нами чарівною магією розпису писанки.
Вчитеся писати писанки, то добре вчитися на традиційних зразках. Для того, щоб ви зрозуміли, як правильно робиться композиція, як правильно кольори вкладаються.
Для дітей така повчальна розвага несе в собі багато сенсу.
Цей конкурс для мене є можливість показати, що я можу, подивитися на інших і познайомитися з людьми, які мені цікаві.
Конкурс, я вважаю, що дуже чудовий, тому що видно, що в Україні зберігають традиції і, мабуть, це єдина країна, в якій ще пишуть писанки. Дуже задоволена, що саме в Україні розвивають таке творче мистецтво.
Хочеться, щоб цей конкурс був не обласний, а по всій Україні, щоб їхали далі в Київ і там змагалися між усіма областями.
Однак, крім духовного задоволення, на переможця фестивалю чекає ще одна приємна дрібничка.
Хто покаже найкращі результати у творчому змаганні, ми подамо матеріали на здобуття стипендії президента як молодий майстер народного ужиткового мистецтва. 1000 гривень.
Побувавши на цьому фестивалі, кожен з нас починає замислюватися про необхідність збереження і відновлення народної культури. Втрачаючи наші традиції, ми втрачаємо себе. Ірина Рогозянська, Дмитро Боровецький. Факти.
Ви дивились новини «Факти». Вам лише усього найкращого. До побачення.